Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з кросівками Black. Подивимося, що попадає настрій. У нас ось такі гарненькі, ціленькі кросівочки. Розмір 46, 47. Задніки, до речі, теж цілі в них. Наступні, бачите, підошва ціленька, розмір 45. Оригінальні кросівки фірми Adidas. Підошва у нас ціленька. Розмір 45 з половиною, 41. Фірма Puma, оригінальні кросівочки. Задніки ціленькі. Розмір 47. Ще фірма Puma. 44 розмір. Дивимось далі. Вага невеличка, але кросівок доволі велика кількість в мішку. Всі вони такі цікаві, різнопланові. Наступні. Німецька фірма, ціленька підошва, розмір 47-48. Такого плану. Розмір 41, 42, задніки ціленькі. Дивимось далі. Ціленька підошва. Задніки теж в непоганому стані. Розмір 45. Наступні фірма Puma. Задніки цілі. Стан чудовий. Розмір 44 з половиною. Бачите, гарненько. Ще німецька фірма, задніки ціленькі. Розмір 45 десь орієнтовно. Фірма Adidas. Фірма Puma. Гарний стан. Розмір 45, 46. Ну, 45 десь. Ще німецька фірма. Підошва ціленька. Кросівки фірми Adidas, Puma. Це все оригінальні кросівочки, вони йдуть з QR-кодами. Підошва жива. Задніки ціленькі.
Фірма Puma. Фірма Adidas. Задніки ціленькі, підошва ціленька. Ще фірма Adidas, підошва ціленька. Оригінальні, всі з QR-кодами, в гарному чудовому стані. Розмір 43-44, підошва ціленька. Дивимось далі. Фірма Puma, розмір 45 орієнтовно. Ще ось такі спортивненькі. 42-й, підошва ціленька. Фірма Adidas оригінальні. Ще фірма Adidas. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.